Здоров'я всім пасічникам і гостям нашого міста. Ми продовжуємо підготовку до виставки. Останні приготування. Ось за мною наш е, зазивала, так званий, який вже традиційно запрошує всіх на виставку. І його видно за сотні метрів з, з проспекту Хіміків, було, буде гарно видно, де парадний вхід на виставку. От. Також е, запрошені е, артисти, які будуть виступати перед вами. От. І останні приготування по розміщенню експонатів, розміщенню стрибушок. Ще раз нагадую, що ви повинні бути, до, всі, хто виставляється, всі, хто е, ставить свої торгові місця, повинні бути до вісімнадцятої години в п'ятницю біля спортивного комплексу. Розвантажуємося, будуть люди, які допоможуть розвантажитися, і ставимо торгові місця. В суботу з семи годин ми на місці, будуть від спілки пасічників України Черкащини люди, які допоможуть, будуть від нашого підприємства люди, які вже будуть безпосередньо контролювати і допомагати по розміщенню і по участі в самій виставці. Які питання, вони будуть у жилетках червоних, і звертайтеся до них. Щодо лотереї і підготовки, Віка до, доповість щодо підготовки.
Так. Ми готуємося до лотереї. Так, будемо збирати в цей день донати для З С У. А, У нас буде безпрограшна така лотерея, і всі учасники можуть прийняти участь і виграти для себе подаруночки. Прийти з такими класними подарунками, як електроніж від Юрія Гуслія, як е, стамески, баночка меду і так далі. Дуже багато призів ми готуємо. Вже наразі десь сімдесят подарунків маємо. Дякуємо всім, хто долучився. І під цим відео ми поставимо список, який, ну, які подарунки вже є, і будемо їх рекламувати для того, щоб залучити найбільшу кількість людей і відвідувачів також. Дякуємо всім. Ми вас чекаємо двадцять другого лютого в суботу. Це вже через два дні. Тому приїздіть.
Так, погода обіцяє бути сонячна і досить хороша для проведення виставки. Буде морозець, але він нам не страшний. Це вже останні морози лютого. Так що на, до зустрічі. Чекаємо всіх на виставці.
До побачення.